Тисячі людей, Дорофєєва і донати на ЗСУ. Вчора на березі Світязя стартував «Світязь-фест». Присвячений Дню молоді, цей захід став символом єднання громади та підтримки українських військових. Зазначу, що фестиваль планували на 16-18 серпня, але через загибель військовослужбовця Олександра Гурка публічні заходи у Шацькій громаді перенесли. Вчора концерт розпочали хвилиною мовчання, потім на сцені виступали Олег Соловей, талановита Аліса з Любомля та співак Барик. Аби більше грошей назбирати для ЗСУ, поміж виступами продавали речі з автографами зірок. Головна зіркова гостя «Світязь-фесту» Надя Дорофєєва вийшла на сцену останньою. Свої пісні чула голосами тисяч людей, які заради її виступу і приїхали у Світязь.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, і мов ці квіти серед зими. Не зрозуміло, як вижили, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ці квіти серед зими. Не зрозуміло, як вижили ми. Тепер я стою дивлюсь на те, як ви танцюєте.
Завершили перший день фестивалю спільним виконанням гімну України. Продовження благодійного фесту сьогодні з концертною програмою на сцену має вийти співак Парфенюк.